Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хо-хо-хо! Привіт, мої любі маленькі телеглядачі! Ох же ж і радий я знову зустрітися з вами. А знаєте, що хочу сказати? Зараз хвилини на хвилинку мають прийти мої любі друзі Артемчик і Гануся. Чекаю їх, дочекатися не можу. Де ж то вони? Оце вже й вони. Так, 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 проходьте швиденько. Що таке? Що таке?
Привіт, Добрячок.
Привіт, Добрячок.
Хо-хо-хо. Чекайте, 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 друзі, що це таке? Ви що, не виспались?
Ні, я допізна телевізор дивилась.
Ні, я допізна книжку читав.
Оце так маєш. Але, дівчатка, хлопчики, я вже знаю, про що я буду сьогодні з вами розмовляти.
Про що?
Про що, Добрячок?
Дозвольте мені ось тему нашої розмови представити вам з допомогою загадки. Згода? А то будьте уважні, Артемчик, слухай уважно. Значить, загадка ось така. І дорослим, і малятам кожному потрібно спати. Коли нічка наступає, тоді спати всі лягають. І малятам, і звірятам уночі потрібно спати.
Сон. Сон.
Чекайте, я тільки загадку сказав, ви вже здогадалися? <laughs> Справді, справді так. Саме про сон я хотів би сьогодні і тобі, Артемчику, і тобі, Гануся, і вам, любі малята, розповідати.
Що ж тут цікаво?
Сон собі як сон.
<clears throat> О, друзі, насправді сон ось такий простий і нецікавий, як ви кажете. Насправді це явище дивовижне і надзвичайно корисне.
Мені мама це кожен день говорить, коли заставляє спати, але мені так не хочеться.
І мені це теж знайомо.
Чекайте, чекайте, чекайте. <clears throat> Дітки, але ж ваші матусі, вони ж турбуються про вас, тому що вони вас люблять, тому й так кажуть.
Мені хочеться книжки почитати, а вони мені спати, спати.
<clears throat> Ну, все зрозуміло. Але ось що у мене є для вас. Ага. І значить, я зараз вам розповім, що вчені дослідили про сон. Вчені дуже знамениті.
Що?
Що дослідили?
<clears throat> Ви от собі думаєте, що про сон уже нічого досліджувати? Ото слухайте. Вчені видатні дослідили, що найоптимальніший сон, ну, тобто самий найкращий сон, повинен тривати від 8 до 10 годин, не більше. А найкраще для цього потрібно лягати спати десь о 10 годині вечора і прокидатись десь приблизно о 6, о 7. Отак от.
Так рано спати лягати?
І так рано прокидатись?
Та звісно ж, діти, бо це ж дуже добре впливає на наше здоров'я.
А мені цікаво, Добрячок, тварини теж стільки сплять?
Ти що, у мене кіт взагалі не спить вночі.
Дітки, дозвольте мені перервати вашу суперечку і розповісти дещо цікавеньке.
Це цікаво знати.
А ви знаєте, малята, учені відмітили ось таку особливість, що найбільше часу для сну тратять саме хижі тварини. Наприклад, звичайна кішка, чуєш, Артемчику, ото така, як у тебе, вона може спати до 14 годин на добу. Твій кіт тому не спить вночі, що цілий день уже вилежав усі собі боки. 14 годин кіт може спати. Собаки і їжаки можуть по 10-11 годин спати на добу. А у травоїдних тварин, чуєш, Артемчик, немає можливості спати довго. Ну, частково це пов'язано з особливостями травлення. Ну, наприклад, кролик спить 8 годин на добу. Слон величезний, лише 4-5 годин. А копитні там коні, корови ще й менше. От, наприклад, корова спить лише 3-4 години. Кінь 3, жираф всього 2 години на добу спить. Он воно як.
Ого!
Угу.
Нічого собі.
А бажаєте ще дізнатися дещо цікавеньке про сон тварин?
Та ще й як?
Давай розповідай, Добрячок.
Згода, але, як і кожного разу, дозвольте мені задати вам загадки.
Про яких саме тваринок я буду розповідати? Згодні відгадувати?
Так.
А то будьте уважні.
Загадка для малят.
Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий. Ой, я не знаю навіть, що це. Одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а зимою в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну.
Ведмідь.
Слухай, здогадався. Ну, оце так так. <clears throat>
А що цікавого про сон ведмедів ти знаєш?
О, є тут у мене по сусідству в барлозі ведмідь, мій товариш. Так ото я вам скажу. Він спить, лежачи на спині, розкинувши лапи в сторони. Якось ось отак от. От, не знаю, цілу зиму спить, цілу зиму спить. Да. І ото як ляже на сон, то півроку не добудеся його. Вже і сяк, і так спить собі, і все. 4, а то й навіть і 6 місяців може проспати.
А чому ж вони так довго сплять?
А тому, Артемчик, що будучи доволі великими тваринами, їм треба вживати велику кількість їжі. А де її взяти взимку? Взимку з їжею скрутно. От тому вони й залягають в довготривалий сон. А ще знаєте, хто цікаво спить?
Хто, хто?
А от відгадайте. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, як зовуть її?
Синиця.
Чекайте, має довгий хвіст пухнастий. Їй на місці не сидиться, як зовуть її?
Лисиця.
<laughs> Лисиця, звісно, що лисиця. Бо в синиці, ви уявляєте собі синицю з довгим пухнастим хвостом. Як їй літати, я навіть собі не уявляю. <laughs> Так от справді, лисиці сплять цілими сімействами. Вони перед тим, як лягти спати, обвивають одна одну своїми пухнастими хвостиками. І таким чином один одного що? Зігрівають.
А давай наступну загадку.
А відгадаєте?
Так.
Ну, давайте. Непроста у нього роль. Між звірей він, як король. Грива жовто-золота має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Та це, звичайно, грізний
Лев.
Лев.
лев, справді лев. <laughs> Так отож, справді леви це ще ті соні.
І полюбляють вони спати, лежачи на спині, склавши передні лапки в себе на грудях. І сплять тож по 20 годин на добу. А що соні, то соні.
А ще про кого ти нам розповісиш?
О, маю ще одну загадку. Дуже, дуже цікава. Будьте уважні. Так, пригадав. Дуже товсті ноги маю. Товсті ноги. Тихо їх переставляю. Величезний я на зріст, біля рота маю хвіст.
Слон.
Да, справді, це слон. Так ось, слони сплять не поодинці, а збираються щільно в групи. Вони лягають спати на животика, підперши голову своїми бивнями. Тільки слоненятка сплять на бочку, на землі. І сон слонів недовгий. От як ви гадаєте, скільки сплять слоники? Я ж уже казав, 3-4 години. І частіше це відбувається десь опівдні, в часи найбільшої спеки, а не вночі, не вночі.
А я знаю, як сплять собаки і коти.
І я бачила як. Вони сплять, згорнувшись калачиком.
Так, справді так.
Поміркуймо.
А от чи відомо вам і вам, любі малята, які тварини сплять стоячи? Ага.
Хіба таке можливо?
Та якщо хтось стоячи засне, то зразу ж впаде.
А от і ні, друзі, от і ні. Хочу сказати вам, ну і вам, мої любі допитливі телеглядачі, що ось, наприклад, слони, про яких ми вже неодноразово сьогодні говорили, доволі часто сплять стоячи.
Слони?
Ти ж казав, що слони сплять на черві і підпираючи свою голову бивнями.
Ну, казав, казав, воно то так і є. Але це молодші слони. А старші майже ніколи не лягають. Весь час стоять. Знаєте чому? Щоб завжди бути на варті. А ще корови, коні і кози можуть спати стоячи, ну інколи напівлежачи, но все рівно тримаючи прямо голову.
Скоромовки.
А зараз я вам, <laughs> Артемчику і Гануся, і вам, любі малята, пропоную скоромовку. Отож, будьте уважні, я її промовлю, проскоромовлю. Отак от краще сказати. А ви спробуйте повторити. І ми з вами трішечки позмагаємося, хто швидше промовляє. Значить, скоромовка ось така. Рано вранці в середу пригнав Іван череду, а корови в череді рябі чорні та руді. Ось так швидко можу я. А ви? Ану, повторюйте за мною. Рано вранці в середу пригнав Іван череду, а корови в череді рябі, чорні і руді.
Рано вранці в середу пригнав Іван череду, а корова череді, рябі чорні і руді.
Ану, швиденько попробуйте.
Рано вранці в середу пригнав.
Вранці в середу приграв.
Ой, не виходить, не виходить. Рано вранці в череду пригнав Іван середу. А корови всі в середу рябі, а в череді то не такі. <laughs> Геть запуталися. Повторюйте за мною. Рано вранці в середу пригнав Іван череду, а корови в череді рябі чорні та руді.
Рано в середу пригнав Іван череду руді.
Правильно. А ну спробуйте ви, любі малята, ось оцю скоромовку, яку ми з моїм другом Артемчиком і подружкою Ганусою ну ніяк не змогли осилити. А ну спробуйте її швиденько промовити. І наскільки у вас це вдасться, напишіть мені у листах, які надсилайте за адресою, що будете бачити її на ваших телеекранах. Багато лиха і багато негараздів у світі трапляється через те, що люди недостатньо часу проводять у вісні. Тому, дітки, ви повинні спатки, відпочивати повинні і набиратися сил.
Маленька сходинка. В цілому світі є двоє людей, що найрідніші тобі. Бог і дарує для кожного з нас благословення в житті. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай. Їхні поради і їхні слова в серці своєму тримай. Мудрість батьківську і Їхню любов, скарбом найбільшим вважай, шануй, бережи. Мамо і тата завжди шануй, поважай, люби, не ображай. Шану належну батькам віддавай, а в подарунок тобі Бог обіцяє земного життя довгі радісні дні. Шануй, бережи. Мамо і тата завжди шануй, поважай, люби, не ображай, шануй, бережи. Мамо і тата завжди шануй, поважай, люби, не ображай.
А я пропоную нашим глядачам домашнє завдання задати.
Ого, молодець. Розповідай ж, яке ж ти завдання придумала?
Я пропоную нашим глядачам намалювати їхні цікаві сни.
Ой, і я хочу, мені недавно снилося, як я був на морі.
І я також вважаю, любі маленькі друзі мої, що це завдання, воно доволі таки цікаве. Отож, намалюйте мені, будь ласка, ваші найкращі сни, найрізнобарвніші і найцікавіші. Так, Ганусе?
Так.
Так, Артемчику?
Так.
Справді, справді так.
А можна ми розпочнемо прямо зараз?
Так, можна, Добрячок?
<clears throat> Та звісно, що можна. Але спочатку ми попрощаємося з нашими телеглядачами і нагадаємо, що листи вони можуть надсилати на адресу, яку бачать на своїх телеекранах. Ми з Артемчиком та Ганусею говоримо вам до побачення! До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав.
Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.